За вказівкою цього чиновника безжалісно закатували чотири мільйони мирного населення, проте його звинуватять лише у чотирьох вбивствах. Терориста засудять до смертної кари, проте він помре дев'яностооднорічним дідусем у в`язниці у доволі комфортних умовах. За два з половиною роки легендарний розвідник Микола Кузнєцов так і не зміг ліквідувати німецького карлика. Нині дехто з дослідників вважає, що радянські спецслужби завербували гітлерівського посібника і вбивати його насправді ніхто не збирався. Ким був насправді Еріх Кох? Парк поблизу сучасного краєзнавчого музею – одне із найулюбленіших місць рівнян. Тут зустрічаються закохані, гуляють молоді батьки та відпочивають старші люди. Біля невеликого озерця найприємніше проводити час у теплу пору року, спостерігаючи, як бавляться лебеді. сімдесят років тому приблизно на цій території розташовувався басейн, обнесений колючим дротом. Тут відпочивав, а можливо й заразом замислював свої наймерзотніші та найжорстокіші акції головний німецький чиновник окупованої України Еріх Кох.
Війшов в історію як досить жорстокий керівник рейхскомісаріату Україна, тому що за завданням і безпосередньо Гітлера, і його оточення він мав звідси викачувати економічні ресурси, це продовольство, це людські ресурси для Німеччини, для німецької армії, і цю політику він, власне, втілював в життя.
Саме тоді Рівне перетворюється на столицю України, правда, незвичної, окупованої. Німці називають такі території рейхскомісаріатами. Вони безапеляційно виконують волю Третього рейху, залишаючи за собою певну політичну самостійність.
Ці землі повинні були з часом бути колонізовані, власне, переселенцями з Німеччини. І тому це такий перехідна, ніби перехідний етап у плані адміністративному від одного стану до іншого. Ну, але в той же час була і ще одна ніби мета, коли створювався рейхскомісаріат з боку Німеччини, це, ну, ніби обнадіяти українців, що таке своєрідне загравання, що, можливо, от, якась в якійсь формі, якась квазідержава, якесь утворення державне, українське, воно можливе.
Рейхміністр для окупованих східних територій Альфред Розенберг переконує Гітлера, що після Голодомору та сталінських репресій українці та інші народи підтримуватимуть німців, якщо їм надати певну автономію. А це, в свою чергу, допоможе перемогти ес ер ес ер. Проте лідер нацистів займе іншу позицію, тому і призначить на посаду рейхскомісара України одного з найжорстокіших українофобів в історії. Еріх Кох порівнював українців та багатьох інших слов'ян з кроликами, що не пристосовані до самоорганізації далі власної сім'ї. Він виступав проти університетів, адже вважав, що освіта перетворить цих людей на незадоволених та анархістів, і не змінив своєї думки протягом всього життя. Якось у вісімдесятих роках, коли у в'язницю приїде український журналіст, Кох поцікавиться, що справді живий українець? Коли отримає ствердну відповідь, він відреагує: «Я надаю перевагу мертвим». Під час Другої світової у цьому приміщенні приймають найважливіші рішення рейхскомісаріату. Дехто з дослідників припускає, що кабінет Коха розташовувався на другому поверсі саме за цими вікнами. Підконтрольна німцеві територія за площею була більше тридцяти тисяч квадратних кілометрів та нараховувала майже сімнадцять мільйонів населення.
Райхскомісаріат. Він ділився на шість генерал-бецирків, це генеральні округи. Включав в себе територію, яка починалася отут за Бродами і аж до Харкова включно. На півдні це там Миколаїв, Херсон, Таврія, от, Причорномор'я. Оце. Тобто це все належало до райхскомісаріату. Не входило до райхскомісаріату Галичина, яка була включена до складу генерал-губернаторства, не входила Буковина і частина Вінницької, Миколаївської областей, які відійшли до Трансністрії, контрольованої Румунією, і не виходила так звана прифронтова зона.
Ці території контролювали військові адміністрації. За два роки владарювання Кохом населення України скоротилося майже на третину, причому лише два мільйони залишилися в живих, працюючи остарбайтерами у Німеччині. Решта людей безжалісно вбили або закатували.
Безпосередньо Еріх Кох, як керівник, уявіть собі, ну, як облдержадміністрація чи там адміністрація кількох областей. Це просто адміністративний там чиновник. Да? Він особисто не підписував накази на розстріл євреїв.
Їх підписував або гебітскомісар доктор Беєр, або люди з гестапо чи з ес де, з іншої вже, е, з тих служб, які, яким була характерна каральна місія. Да? То самих підписів Еріха Коха під такими розстрілами масовими не було. Тому, до речі, йому, коли його судили вже в Варшаві, йому не змогли закинути якихось масових знищень українського населення тут.
Дивно, але Коха судитимуть не на території України чи ес ер ес ер, а в Польщі, нехай і максимально підконтрольній Москві комуністичній країні. Втім, це далеко не єдина чудосія, пов'язана із німецьким злочинцем. Червоні пропагандисти списали тонни літератури та відзняли чимало фільмів про подвиги легендарного розвідника Миколи Кузнєцова. Однією з центральних подій тих творів був невдалий замах на Еріха Коха. Чому сусідніх рейхскомісарів вдалося ліквідувати, а українського ні? Невже це була справа випадку? А можливо, ніхто й не планував вбивати завербованого радянськими спецслужбами німця? Епізод з фільму, коли Кузнєцов прийшов на аудієнцію до Коха, пам'ятають чи не всі громадяни країни Рад. На заваді успішному здійсненню операції стала посилена охорона та вівчарки. Такою була офіційна версія. Хоча дослідники вважають, що жоден з німецьких офіцерів не міг потрапити до кабінету високопосадовця зі зброєю, тому вбивство того дня було неможливим апріорі. Разом з тим, згідно з мемуарами Медведєва, це був не єдиний замах на життя німця.
Таких спроб, як мінімум, було три. Але, очевидно, їх було більше все-таки. Це відомо, наприклад, ну, цей візит відомий саме Кузнєцова. Потім замах готувався якраз на цьому параді, коли був, ну, на день народження Гітлера він організований в Рівному. Третій замах готувався, ну, тому що це взагалі могло, ну, дуже великий ефект мати, коли приїхав Розенберг сюди. Тобто, ну, було завдання накрити обох, і Еріха Коха, і Розенберга. Він теж не вдався.
Після закінчення війни Кох загадково зникає. На відміну від інших нацистських злочинців, схоже, його долею особливо ніхто не переймається. Втім, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році німця виявляють англійські спецслужби.
Коли дійсно його схопила британська розвідка під Гамбургом, його е, рік допитували. Рік він співпрацював з британською розвідкою.
І далі він щось таке або надав розвідці британській, або щось таке розповів, що британці після цього не е, наважились його судити і звернулись до Радянського Союзу чи там Польщі.
Кох за сумісництвом був гауляйтером Східної Прусії, території, що після війни відійшла до Польщі. Тому, з одного боку, виглядає цілком логічно, що його передають туди, де він здійснював злочини. Проте масштаби його злодіянь на Україні та Прусії не йдуть в жодне порівняння. Коха неначе навмисне тримають подалі від місця найкривавіших подій. Переймаються, щоб він не розповів нічого зайвого.
Він дуже багато давав інформації по боротьбі із українськими націоналістами. Він їх всіх називав бандитами, звичайно, але це були українські бандити. І от йому дуже важливо було провести ті каральні операції проти українських бандитів тут, тут на півдні Рівненщини, на півночі, на Волині.
Радянські керівники, напевне, не бажають зайвого розголосу про діяльність українського підпілля. Слідство триває аж дев'ять років, що також здається дуже дивним.
Він був гауляйтером Східної Прусії, а саме із там Петергофа була вивезена бурштинова кімната, і ось знову постає образ бурштинової кімнати, як чогось такого, в чому Кох дійсно, я думаю, абсолютно орієнтувався, і він знав, де вона, куди її вивезли, де її сховали, і чи він її видав для радянської сторони, ну це до сих пір загадка.
Еріха Коха засудили до страти. Проте вирок не виконають, посилаючись на слабке здоров'я злочинця. Пізніше дивне гуманне ставлення до ув'язненого проявиться в умовах утримання. Наступних двадцять шість років він проведе у камері площею вісім квадратних метрів, що розташовувалася на першому поверсі. Тут Кох мав власну бібліотеку та багато інших преференцій.
Ще в шістдесятих роках йому в камеру поставили телевізор. Багато наших людей тоді не мали телевізора, не мали можливості ним користуватися. Йому виписували іноземні ліки із Федеративної Республіки Німеччини, тобто за ним доглядали. Він мав можливість отримувати закордонні газети.
Він любив дуже дорогу, дуже вишукану білизну. Він голився виключно тільки дуже гарними там лезами. Тобто він хотів і в в'язниці жити комфортно, наскільки він звик все життя.
Охоронці згадують Коха як дуже капризного та вередливого старика. Чому один із найбільших злочинців людства доживав свого віку у комфорті?
Очевидно, Еріх Кох був завербований радянською агентурою. Є певні моменти його біографії, які виклик... саме наштовхують на таку думку. Ну, як не як, він все-таки контактував ще до війни із представниками радянських служб. Я не виключаю того, що його могли тоді завербувати.
Багато документів і в Британії, і в Сполучених Штатах Америки, і в інших державах, ну, учасники саме антигітлерівської коаліції, вони до цих пір під грифом секретно, тому якби дати остаточну відповідь, чи був Еріх Кох радянським агентом і коли це сталося, то дуже складно на сьогодні.
Чи був Кох завербованим радянським агентом, ми навряд чи дізнаємось до дві тисячі двадцять п'ятого року, коли оприлюднять важливі секретні документи. Проте, наскільки небезпечними є окупаційна влада і тероризм, задумуватися зайве. Незважаючи на те, що від кривавих подій Другої світової нас розділяє ширма часу, ми не застраховані від появи карликових кохів нині. Будьте обережними, шановні українці.